29 липня, 25 рік, п'ята секція, верхній поверх. Я, напевно, тут не пройду, але це приклад додаткових замовлень ще рік тому власника квартири на теплу підлогу. І отак її облаштували. Тут не буде системи опалення, окрім теплої підлоги, тому тут заходи лише тут. Не знаю, на що їм під меблями тепла підлога, але, напевно, треба. Так, ну тут іще в нас є додаткове замовлення електрики, але її ніхто не зробив поки що. Так що, якщо ще є бажаючі, і ви встигнете це замовити, то замовляйте. Але платіть за це кошти. І я зазвичай пройдусь тільки верхній поверх. Хочу показати, як вони роблять. Бачите, отут, я не пам'ятаю, тут, напевно, був кусок цегли. Її отак зашили, зробили куточок. Куточок. Для кухні цей куточок, ну, напевно, меблі десь будуть. Ну, і тут кажуть, що проєктом не передбачено. Тут у нас же ж не монолітна стіна, тут у нас газоблоки. Тут дуже легко можна це все туди заховати. Технагляд свариться по іншим питанням, що ці кути не заізольовані. А підрядник мені розповідає, що проєктом не передбачено, що це додаткові кутики і так далі і тому подібне. Чесно, мені так набридло тут взагалі бути і сваритися з ними. Я відчуваю себе якоюсь там сварливою бабою, коли я сюди приходжу. Я хочу жити спокійно, як живуть всі власники в цьому будинку. Так, отам наверху також зашили, потім зашпаклюють. Ну, ми розмовляли з хлопцями по четвертій секції, щоб вони не робили верхній поверх. Я туди зайду також. У мене сьогодні гонка буде по верхнім поверхам. Поки так. Нагадаю, це п'ята секція. Верхній поверх.
Здивувала я технагляд лічильниками верх тормашками, але вряд ли хтось буде їх переробляти. Тому будемо фотографувати і дивитися на фото, коли передавати показники. Цікаво те, що не знаю, чи проходили ці лічильники повірку, як вони люблять це казати. Це тільки Ірпінь водоканал може нам відповісти на це питання. Буду коротенька.